Деякий розумний. <laughs> Я чуть сам не впав. Чекай, нажми на тормоз.
На задній чи на передній?
Та на любий. За переднє колесо. Повний привід. І! Ху! Чай. Шишка, ти чого? Ти куди залізла? Ти що? Хочеш новому мотоциклу фарбу стерти чи що? Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп на пісочку. І так, я всіх вітаю райдерів на цьому каналі, на каналі МотоЮрік. Сьогодні у нас буде покатушка ось таким мотоциклом. Також у нас ще сьогодні буде електричний сорон на шість кіловат. Катаємося ми знову все ж таки в Брюховичах. От, і по падінню, по даному відеоролику, самому першому, мотоциклу нічого не сталося. Я думав, що насправді зігнеться руль. Ну, руль не зігнувся. Е, одне трошки, то, що трошки пострадало, це наш захист. Він трошки пішов такою дугою. Його треба було трошки підігнути і поставити, бо рычаг сцеплення впирався в захист. А так більше по мотоциклу нічого, пластику нічого. Всюди зазори всі на місці, нічого не помінялося. От. Е, сьогодні будемо кататися в районі Скочні. Сьогодні у нас така буде лайт покатушка насправді. Машин дуже багато. Все на Брюховичі, все на кар'єр Ясницький. Треба було з'їжджати так прям. Ну, сплошної нема, ми якби нічого не нарушаємо. Так, зараз там не буде і там не видно. А ну-ка. У нас сьогодні прям така жара-жара, тридцять п'ять градусів тепла. В обід не виїжджали, але виїхали тепер от, бо ближче до вечора. Ближче до вечора, щоб не перегріти мотика. Навіть поворотника не виключив, то вушпай. Давай, рушай. Так, і що ми? Піднімаємося на скошню вже третій раз. <laughs> Піднімаємося на першій передачі, у нас зараз пісок. Але у нас резина така хардова, то зацепчик трошки є. Ой-ой-ой-ой-ой.
Да. Давай, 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 давай. Давай. Оп. А тут, кстати, йому тяжко було. Тут реально він же сам даєш газ в пол, мотор здувається, але десь так може діапазон три тисячі оборотів чотири. Мотор нижче не опускався, хоча б ручка газу була відкрита повністю. Ну так, натяжечку, натяжечку. Я думав, що буде трошки легше. Можливо, треба брати більший розгін і більше пробувати на інерції виїжджати. Але так, у нас такі тут і бункери. Ще з Другої світової полишалися. О, легше! <laughs> Але насправді за рахунок тяги класно виїжджати на такі підйоми. Ну взагалі в болоті, в болоті на цьому мотоциклі буде класно їхати. А от по таких пісках, ну... Так, що ми тут вийдемо? А там прям такий пісок-пісок. Сьогодні в день прям в саму жару десь порядка було тридцять п'ять градусів, тому не хочу так нагружати його. У нас вентилятора додаткового немає. І з лапками треба буде щось зробити. Писали люди в коментарях, що можна буде їх зняти, ті резинові накладки, але тут такий то, що йде нюанс, що сама, сам метал знизу, він ще менший, ніж та резинова накладка. Якби та резинова накладка була така трошки більша, було б більш зручніше. А так, якщо зняти цю резинову накладку, то сама лапка дуже маленька буде. Тебе так нога тя, по суті, спадає. І то рахуй без мотобота. Якщо б ще були мотоботи, то ну, було б ще набагато гірше. Шишка, ти чого? Ти куди залізла? Ти що? Хочеш новому мотоциклу фарбу стерти чи що? Так, і що, наше їде? Кросмен. Газу більше давай, що так мало під горку. Більше! Їдеш, як гриби збираєш. І що, не гріється?
Хер його знає.
Треба ставити павербанк і кулер якийсь. <laughs> Допомогти?
Не знаю навіть.
Чекай, нажми на тормоз.
На задній чи на передній?
Та на любий. Тяжкий трохи.
Ай, чуть давай газу. А я за переднє колесо. Повний привід.
Ну зараз щось.
Що, він не їде? Давай. Газуй. Хопа. Хоп. Всі виїхали? <laughs> Сорон не виїхав. Що то йому тяжко чи що, я щось не розумію?
Ну, блін.
Чи там тяги бракує?
Та йому, йому все нормально, просто.
Отам, типу, збоку є зацеп, там де я їхав.
Я спеціально йду збоку, щоб ви за мною їхав.
Отам прям класно їхати.
У нього вузький профіль, йому, типа, колесо.
Та, але заднє колесо у нього такі широкі, такі як в мене, розумієш? Бачиш, десь він по листю їде файно. Наше майбутнє. Отут вже такий непоганий спуск. Заодно і тормоза провіримо. Що ви так всі боїтеся їхати, то то береш тако легенько раз, раз і їдеш. Нічого страшного нема. Бувало і гірше. Головне носом не зарити, бо тут прям такий пісок. Колесо грузне. Деякий розумний. <laughs> Я чуть сам не впав. <laughs> То як ти то так, Олег?
Я навіть не знаю, як мені.
<laughs> До гори же не виїдеш. Задню передачу хіба назад. Тоже, кстати, під горку чути було, що по звуку хтось хотів виїхати, але не виїхав. Тут насправді класно в лісі двохтактником їхати. Бо двохтактник він має більше, більшу скорість. Давай, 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 газульку. Хоп, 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 на пісочку. Давай.
Чекай, рукави, я кажу, рукавиці надягну. Надягну окуляри, бо вже прям не можу їхати за тобою. І, кстати, теж один такий коментатор був, що каже, на старенький свій, як старенький, то може дві тисячі тринадцятий рік, може який Honda X R сто двадцять п'ять чи сто п'ятдесят, якщо не помиляюся, проїхав сімдесят тисяч кілометрів. Ви мені скажіть, який шинерай по тій ж самій якості, як багато людей пише, що може проїхати такий кілометраж. Та ніякий не проїде насправді. Хто би що би не казав, насправді ніхто так не проїде. От. Ну, звісно, жара така сильна. тридцять п'ять градусів, хоч бери і шльом скидай. Ну і класно тут з плюсів на цій Хонді дуже м'яко працює коробка передач. Це так, загалом, бо на всіх відеороликах, які знімав, не знімав, то насправді я такого не розказував. Ну але тут розкажу, що коробка працює прям класно. І нейтралочка шукається прям з першого разу, бо зазвичай коли я, ну я, це він перший мотоцикл новий з салону. Зазвичай всі мотоцикли, які я мав, то з нейтралкою прям проблема. Її тяжко знайти насправді. А тут так, хоп-хоп, і нейтралочка є. Да, по лісі, звісно, кататися в цей вихідний день — це саме задоволення, але коли така пилюка велика, це прям не ок. Хотілося б, звісно, трошки дощику. Навіть не знаю, що краще їхати в дощ, чи в жару, чи після доща. Бо після доща заодно і слизько. Хоча б так трішки так пилюку притрусило, було б класно. Опа. Брьонушко навіть не замітив, бо окуляри такі хамелеонки і на них так прям зір трошки погіршується, скіл самого зору. Вау, тут класна горка, а тут ще ми, кстати, не були. Прям така, вау. Да, ну, звісно, тут підвіска така м'ягенька, як на дирижаблі. Хотілося б трошки пожорстче, але так як тут є гарантія два роки, то ти сюди не залізеш. І масло тут густіше не заляєш. А якщо заляєш, то може і вилка потекти, напевно, ну не знаю. Але було би класно поміняти масліцо. Було би прям класно. Щоб зробити трошки пожорстче, бо мені здається, що з двома буде прям зам'ягко. Ні, ну якщо десь по місту брати, типу, це класно, бо якщо ти їдеш по бруківці чи по сільській дорозі, то мод це буде відчувати дуже класно. Але якщо тако трошки катаєшся ж більше чуть-чуть по харді, то не дуже.
Вау. Ну тут вже прям так на балансі по харду. Ця Honda для цього не створена. <laughs> Насправді можна кататися любим мотоциклом. Якщо у вас є амбіції і ви хочете підкоряти нові вершини, то можна
Стрілки наліво показує.
наліво? А, є стрілки? Давай наліво. Ой, я не хотів. Кстати, по стрілочках дуже класні траси. Не знаю, хто їх малював, можливо, тут якісь орієнтири були, можливо, змагання, але там, де я живу, там теж такі стрілочки є, і там прям траса така теж порядка двадцяти кілометрів. І тут десь не знаю скільки, але тут теж є файний кілометраж, але тут я бачу суто для такого ендуро. Можливо, лайт, можливо, для харда трошки. Ну, харда треба більше підйоми, тут таких підйомів немає, але все одно класно. Опа. Оп, а тепер пробило підвісочку. Під горку. Прям так пробило. Не знаю, ну з цим щось треба робити. Можливо, треба звернутися до офіційного дилера. Він якби ще на гарантії, я вже казав, але поміняти масла. Їть-їть-їть-їть-їть-їть. Поміняти масло в вилочці, бо вона прям така м'ягенька. Я розумію, що це мод, типу, якби не для того створений. Так як я зараз їжджу. Вот, але це, звісно, такий нюансик є. Але це більш таки все ж таки наголошую, це і дорожня версія. Е, така версія більш ендуро на більших колесах і на шипованій резині, то вона е, має грубшу передню підвіску. Я думаю, що вона трошки і пожорстче буде. А, кстати, мод себе веде на такій польовій дорозі, можна спокійно одною рукою їхати. Ну, але і плюс у тої підвіски, що його не ковбасить, їдеш як на ньому реально на звичайному дорожніку. Підвіска реально тут справляється зі всім. Так плавно працює. Таку файну дорогу зробили. Та, ще кота переїдь чорного. Що? То зараз яка стоїть передача? Третя?
Тут нема передач.
Еко.
Тут просто
Ні, ну типа є режими еко, типа сильніші.
Це зараз еко.
Добре, а саме сильний який режим?
Спорт. Верх.
Де? Тут кай?
То, щоб їхало, ото задній хід. Ні, де задній хід?
Задній хід не треба.
Да. Добре.
То що є задній? Передній.
Як на велосипеді внизу.
Ну він такий, типу.
А видьорганий.
Він чесно, типу, по відчуттях, наче якийсь горний велосипед.
Він дуже легенький.
На максималках.
Він прям дуже легенький.
І високий такий, я тобі скажу. <laughs> Воно потужніше, ніж Honda в рази. Набагато потужніше. Бо я шукаю задній тормоз, заднього тормоза нема. Ну от ти даєш газ, він просто стає на заднє. Охеренний апарат. Чесно би собі купив, <laughs> навіть замість РФки. І підвіска, ну реально відчувається як велосипед. І, і зразу хочеш вижати сцеплення, замість сцеплення вижимаєш по привичці тормоз. Типа, знаєш, щоб заглушити мотор. Просто газ в пол і стає на диби. Ну, дуже легко їхати. Ну, в стойці руль би трошки би здалося припиняти, якщо їхати прямо в стойці, то. Але прикольно, набагато легше їхати. Ти от. Ну, тобі не треба сцеплення, ти просто даєш газ і все. А ну, скочні. Я в шоці. <laughs> Аж на диби стає. <laughs> Охереть, вона лупе. Тепер перехотів вже мати бензинового мотоцикла.